The Ласкаво просимо до Форштайнер на виставці SEMA 2024. Я хотів би вам розповісти дещо про нашу кампанію. Отже, ми розпочали бізнес 21 рік тому з виготовлення карбонових деталей для BMW M3. Я впевнений, що ви, хлопці, знаєте усі ці автомобілі. Тепер ми робимо набагато більше. У нас новинки для Range Rover, у нас дещо для Lamborghini Urus Performante, У нас є абсолютно новий комплект Lotus Emira, який є лімітованим випуском. LR52, а також наш комплект GT63 Артура Макларен, який також випущений лімітованим тиражем. Все виробляємо самостійно, ми маємо також власний фарбувальний цех. Тому всі продукти, які ви можете бачити, власного виробництва, розробки Варштайнер. Ну і звичайно ж, наші чудові колеса. Ми розробляємо, виготовляємо колісні диски. Дякую, що прийшли Адреналін Драйв. Бажаю вам, хлопці, всього найкращого. І до наступного року. Дякую.